Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні готуємо кекси з кисломолочного сиру. Вони мають приємну, трохи вологу пористу текстуру і приємний молочний смак. При тому зовсім не зрозуміло, що вони з кисломолочним сиром. Отже, нам знадобиться двісті тридцять грам кисломолочного сиру, підійде будь-яка жирність, три яйця, двісті п'ятдесят грамів цукру, сто сорок грамів вершкового масла, двісті сорок грамів пшеничного борошна, одна чайна ложка розпушувача, ванільний цукор та дрібка солі. За бажанням можна додати п'ятдесят грамів родзинок та або подрібнені волоські горіхи. Також грам п'ятдесят вистачить. Сир добре пробиваємо блендером або протираємо через сито. Нам потрібна гладка текстура. Та поки відставляємо. Тепер до яєць додаємо сіль, цукор та ванільний цукор. Взбиваємо добре міксером. Маса має побіліти та в два рази збільшитись в об'ємі. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло. Переконайтеся, що воно не гаряче. Взбиваємо разом ще хвилинку. Черга сиру. Перемішуємо все разом. Сир має повністю поєднатися з яєчною сумішшю. Маса повинна стати однорідна. Час борошна. Змішуємо його з розпушувачем та просіємо у тісто. Перемішуємо до однорідності. На цьому етапі можна перейти на дерев'яну ложку або силіконову лопатку. Коли тісто готове, додаємо за бажанням горіхи і родзинки. Вмішуємо в тісто, але без фанатизму. Випікати можна порційними кексами або одним великим. У мене формочки силіконові, я їх нічим не змащую. Якщо використовуєте інші, їх краще змастити вершковим маслом та припорошити борошном. Формочки максимально наповнюйте на три чверті, кекси збільшаться в об'ємі. Випікаємо при ста шістдесяти — ста вісімдесяти градусів. Для порційних кексів знадобиться хвилин п'ятнадцять-двадцять, для одного великого тридцять-сорок. В будь-якому разі перевіряйте, е, готовність кексу дерев'яною паличкою та дивіться по своїй духовці. Ось такі запашні красунчики у нас виходять, пористі і смачні. Заварюємо чай або каву та смакуємо. Буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. Смачного!